Всім привіт, мене звати Євгеній Бондаренко і ви на каналі Кубастік. Сьогодні в мене на столі неймовірно красива головоломка з подвійним завданням. Так вона і називається Double Trouble, тобто подвійні проблеми. Подивимось на цю головоломку і намагатимось розв'язати її. Сьогодні я покажу її вам і, звичайно, почнемо з розпаковки. Як ви бачите, упаковка тут дійсно красива. Дуже класно. Мені подобається, коли головоломки не тільки складні, а ще й красиві, і коли ти отримуєш задоволення не тільки від розв'язання, а ще й від розпаковки. От дивіться, як виглядає цей пазл. Він виглядає як ось такі шестерні, які перетинаються. Давайте тільки плівку приберемо. О, приємний момент. Вау. Тож, друзі, сьогодні ми намагатимемось розв'язати головоломку від Constantin Puzzles, яка має назву Double Trouble. Погнали! Якщо ви так само кайфуєте від розпаковки, як і я, будь ласка, протисніть лайк для цього відео. Ну і для тих, хто дуже полюбляє розпаковку, хочу вам показати ще кілька коробочок і що всередині них. Це головоломки з мого інтернет-магазину Кубастік 3D. Як ви бачите, тут зображений логотип. Вау! Упаковка теж непогана, скажіть. А головоломка яка? Ось це, наприклад, головоломка 7 хвиль. Тут наше завдання помістити в рамку 7 хвиль різних по формі, і як би ви не намагалися це зробити, це виглядає неможливо, але справжні розумники зможуть впоратися з цим пазлом. Також в моєму магазині ви зможете знайти інші головоломки, надруковані на 3D принтері, наприклад, ось такий ідеальний на подарунок лабіринт. Завдання цієї головоломки пройти лабіринт, який знаходиться всередині, всліпу, тобто ви не бачите його. А коли ви розкриєте цей контейнер, можете його використати як упаковку для подарунка. Посилання на мій інстаграм-магазин знаходиться в описі під цим відео. Для того, щоб замовити ці та інші головоломки, переходьте за посиланням під цим відео і пишіть нам в Директ. Ми обов'язково вам відправимо головоломку, яку я власноруч надрукував на 3D принтері. А ми повернемося до нашої основної головоломки. Як я бачу, вона досить непроста. На коробці було вказано, що ця головоломка має четвертий рівень складності з 5, бо тут 4 зіроньки з 5, тож буде непросто. Ну а ми давайте запустимо секундомер, щоб знати, за скільки я зможу вирішити цю головоломку, а ви напишіть в коментарях, вгадаєте ви чи ні час, за який я впораюсь або не впораюсь. Тепер треба зрозуміти, з чого складається цей пазл. Як ви бачите, це у нас подвійна Проблема, <laughs> відповідно, подвійна ось така шестерня, вони пов'язані між собою. Всередині є багатошаровий лабіринт, а конкретно тут два шари, тобто, як ви бачите, в них є такі коридорчики, де кульки можуть переміщуватися. І так, цей лабіринт, він двохшаровий. Щоб кулька пройшла, необхідно, відповідно, зробити для неї отвір, ось такий коридор в двох шарах лабіринту. І наше завдання – це одночасно, я так розумію, дістати з цих лабіринтів дві кульки, які у нас є з кожного боку. І в цьому та й складність, що тут необхідно їх одночасно рухати. Ось в мене відкрився коридор для правої кульки, а ліва вже, бачите, вже нібито близько до виходу. Але дивіться, в чому складність. Коли я кручу в один бік лівий лабіринт або правий, то інший крутиться зовсім в інший бік, і це мені не подобається. Це не так, як би я хотів. Ще, якщо уважно подивитись, можна побачити ось тут невеличкий кружечок, який нібито є, можливо, підказкою для цієї головоломки, і він є з обох боків. Можливо, нам необхідно саме з цієї позиції дістати кульку, яка знаходиться тут. А щоб це зробити, треба її прокатити по всьому лабіринту. Хто любить вирішувати лабіринти, чесно кажіть, признавайтеся. Я, якщо чесно, не дуже полюбляю, бо іноді це буває скучно. Я зараз намагаюся зрозуміти, як працює ця головоломка, нібито все окей, але це складніше, ніж здавалося. Мені необхідно перевертати цей механізм, іноді навіть догори дригом, для того, щоб кулька перекотилася куди треба. Але я зовсім забуваю слідкувати за іншою. Наше завдання і головна складність цієї головоломки – слідкувати одночасно за обома кульками. Давайте спробуємо зрозуміти, який шлях має пройти кулька, щоб вийти в отвір. Наприклад, почнемо з лівої. Ось знаходиться у нас кулька. Зараз орієнтуємося виключно за верхнім шаром лабіринту. Вона має пройти сюди, через центр, проскакати сюди, далі пройти сюди, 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 і тільки тоді вона вийде у нас назовні. Що стосується цього боку, тут у нас складніша ситуація. Ми йдемо по зовнішньому шару, тільки потім через середину, потім знову сюди і ось так. Дуже довгий шлях оцієї кульки. Але дивіться, ми не можемо просто так цю кульку перемістити, наприклад, сюди на зовнішнє поле, тому що нам це заважає, у нас є такий ніби міні-парканчик. І тільки зробивши для них отвір в двох шарах, тільки в такому випадку це працює. От дивіться. Щоб далі провести кульку в правому боці, мені знову необхідно Знайти ось цей подвійний отвір, а тепер якимось чином ще й закотити туди кульку, боже, як це складно. Завдання не тільки на кмітливість, ще й на спритність. І сюди. Оп, є. Добре, це, звичайно, чудово, але що в мене відбувається з іншого боку? З іншого боку <laughs> нічого гарного не відбувається. Ага, ось в чому складність. Бачите, якщо кулька знаходиться в закритому просторі, я не можу крутити колесо. Воно блокується саме з цією кулькою. Кулька в якості блократора виступає. І от бачите, воно не має тепер тієї амплітуди, яка нам потрібна. І тільки якщо кулька дістається, тоді вже, звичайно, амплітуда ширше. Ось в чому подвійність нашої проблеми. Що, якщо мені треба не одночасно дві кульки пересувати, а спочатку вивести одну, потім другу? Тут у нас не рухається через те, що заблокована ліва. Ми її розблокуємо і далі зможемо катити. Ні, не зможемо. Ха. Тепер ви бачите, що у нас відбувається? Ця кулька у нас в якості блокатора, який то блокує, то розблоковує рух, а ця кулька проходить необхідний шлях лабіринтом. Знову заблоковано. Тепер я не можу це крутити. <laughs> Ха-ха! Це набагато складніше, ніж здавалося. Так, ця кулька в нас тут. А тепер все, що мені необхідно зробити, це крутити її до тих пір, поки кулька не стане на ось це місце. Правильно? Правильно. І тут, відповідно, треба звільняти шлях з іншого боку. Не так все просто буде, як здавалося. Проблема в тому, що ця кулька ніяк не покине своє місце, навіть якщо вона знаходиться прямо навпроти отвора. Бо для неї є певне місце ось тут, як я вам і казав, всередині, там просто є спеціальний такий отвір. В мене є проблема. Вирішуючи одну кульку, я втрачаю контроль над другою. І це дуже неприємно. Боже. Якби ви тримали цю штуку в руках, ви б зрозуміли, чому я зараз нервую. Тому що я відчуваю себе абсолютно бездарним. Я не в змозі вирішити цю головоломку. Я думав, вона буде набагато простіша, але ні. Виявилося, що це дуже складна історія, і вона просто ніяким чином не піддається. Я не бачу вирішення головоломки. Я просто його не бачу. Не в тому плані, що я не розумію механіку. Я абсолютно точно розумію механіку. Проблема в тому, що я не можу вирішити банальний лабіринт. Ми звільняємо кульку тут для того, щоб рухати цю. Ми цю йдемо хибним шляхом для того, щоб вийшла ліва. А потім ми ліву кудись ховаємо в якийсь паз, для того, щоб вона не блокувала рух колеса і, відповідно, іншого. І тоді вже рухаємо цю.
І це вже виглядає непогано. Так, тут ми опустили, бачите, вона вже близько до краю. Оцієї кульки залишилося буквально трошки. Тобто вона проходить в цей бік, падає вниз і проходить в цей бік до отвора. А ця кулька має пройти ось такий більш складний шлях. Я зміг поєднати кульку з отвором. Як ви бачите, коли я поєдную кульку з отвором, вона не може просто так випасти з цього лабіринту. Вона випаде лише в одному місці, коли отвір, кулька буде ось тут. Бо, як бачите, тут є додатковий паз, який дає змогу кульці трошки посунутися і вийти назовні. А вона знаходиться за стінкою лабіринта. Тобто мені насправді треба повністю заново проходити ось цей лабіринт для того, щоб кулька опинилася тут. Що стосується цієї, я взагалі поки що про неї не думаю. Давайте повернемося і будемо намагатися це зробити далі. Яка хитра головоломка! Я дійшов до висновку лише через 26 хвилин вирішення, що неможливо пройти ці лабіринти. Вони спеціальним чином зроблені так, що не мають виходу. І я це зрозумів тільки зараз. Найцікавіше почнеться, мені здається, прямо тепер. Коли я розумію, що таким звичайним методом не вийде вирішити, треба шукати інші варіанти, як і в будь-яких головоломках. Чому? Я знаю, що це треба робити, але я роблю це тільки через півгодини вирішення. Окей, давайте почнемо спочатку і будемо шукати нелогічне і нелінійне вирішення, як і в будь-якій головоломці. Якщо грати по правилам головоломки, нічого це не дасть. У нас є два лабіринта, тобто чотири. Нижній зліва, нижній справа, верхній зліва, верхній справа. По факту, що ми зараз робимо? У мене ціль верхнього лабіринту – це ось цей отвір, а ціль нижнього лабіринту – це ось цей отвір. Навіть коли ми поєднуємо дві фінішні точки, верхній шар та нижній, інша фінішна точка не поєднується з її суміжною. Тобто ці лабіринти асиметричні, ми не зможемо розв'язати їх одночасно. Або треба йти зовсім іншим шляхом. Тут у нас знаходяться ось такі вхідні отвори. Вони зроблені спеціальні, я їх зустрічав на кількох головоломках. Вони потрібні для того, щоб можна було в них всунути кульку, а назад вона вже не вийде. Але що якщо ми використаємо цю стартову позицію як фінішну в нашому лабіринті? Тобто ми приведемо кульку, ну, наприклад, хоча б одну. Хоча б одну до цієї позиції.
Ми прийшли до стартової позиції. Що нам це дає? Що ми можемо зробити? Коли ми перевертаємо головоломку, кулька ніби падає в стартовий паз і фіксується там. І тепер ми маємо змогу крутити цю сторону майже на 360 градусів. І тепер нам нічого не заважає. Тобто кулька, як ви бачите, проходить крізь лабіринт, бо вона зафіксована. Вуу! Це геніально! <laughs> Тільки є одна проблема. Тепер я не бачу цей лабіринт, він догори дригом. Як я його буду вирішувати? У вас є дзеркало? Блін! А це крута ідея! Кохана! А можна в тебе дзеркало попросити? Вау, це круто. Ну, або треба робити ось так. І який ми лабіринт вирішимо? Тільки нижній чи тільки верхній? Мабуть, тільки нижній.
І на що тобі?
Потім побачиш. Окей. <laughs> Це вже цікаво. Зараз я намагаюсь, тільки дивлячись в дзеркало, вирішити цю головоломку. Це вже виглядає цікаво. Єдина проблема, я не знаю, який лабіринт мені слід проходити, верхній чи нижній. Куди ми її маємо привести? <gasps> Сюди! <laughs> Боже, через дзеркало мені здалося, що воно вгору вилітає. <laughs> Ви це побачили? <laughs> Одна є! У-у-у! Чудово! А тепер що з другою? Ми її так само маємо... Ні, верх ногами вже не треба її вирішувати. Тепер тут нам нічого не заважає, і ми просто проходимо один лабіринт. Вау! Це нереально. Це просто неймовірна головоломка. Вона така незрозуміла, але така кайфова. Куди її пройти? А, ось сюди. Тобто я зараз, по суті, зроблю те, що я намагався зробити минулого разу. О, все. І ось тепер поєднуються два поінти, і кулька може випасти сюди. Головоломка Double Trouble вирішена. Боже, яка вона прикольна! Ви не уявляєте, наскільки я відчував себе безпорадним, коли намагався вирішити цю головоломку за тими правилами, які вона диктує. Але, як виявилося, треба було трошки схитрити. І це виявилося правильним. І це дало мені змогу вирішити головоломку за 39 хвилин. Вау! Непогано. А тепер ви можете побачити, для чого необхідні, відповідно, ось ці отвори. Коли ми сюди кладемо кульку, воно може бути просунутим всередину, але назад вона вже не вилізає. І таким чином ми дуже швидко Заряджаємо цю головоломку на наступне коло. Подивимось, чи зможе її вирішити ще хтось. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтеся на канал, щоб дивитися інші відео з ось такими неможливими головоломками. Ну а мене звати Євгеній Бондаренко, ви були на каналі Кубастік. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Побачимось!